Війна війною, а футбол за розкладом. Так жартують між собою воїни Сил оборони України, які беруть участь у цьому футзальному турнірі. У першому поєдинку на турнірі зійшлись команди Головного управління національної поліції Сумської області та експертно-криміналістичного центру М В С України. Рахунок у матчі вже на першій хвилині гри відкрив Олександр Єлшанський-молодший, представник сумської футбольної династії. У футбол та футзал грав його батько, нині грає він та його молодший брат.
З самого дитинства займаюся. Дуже об'єднує цей вид спорту всіх. Колективний, колективна гра, а в нашій роботі це головне.
У підсумку перший матч турніру завершився перемогою команди ГУ Н П. У першому таймі вони у ворота експертів забили два сухих м'ячі. У другому команди обмінялись голами, і гра завершилась з рахунком три один на користь поліцейських.
Постійно виграє команда. Один гравець нічого не вирішить на майданчику.
Оцінюємо гру позитивно, так як дали достойну відсіч противнику, тому що грали з достойним суперником.
Учасники турніру зіграли по колу, і у підсумку перше місце на турнірі посіла команда Олександра Єлшанського, команда ГУ Н П. Другими завершили турнір команда обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На бронзовому місці розташувались ветерани «Динамо». Четверте та п'яте місця посіли футболісти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України та Сумської обласної військової адміністрації. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.